Та Олена Шуляк з нами, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», голова комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування, власне, і дотично безпосередньо до розробки цього нових правил в житловому законодавстві. Вітаю вас, пані Олено, дякую, що долучилися.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вже 13 лютого президент України Володимир Зеленський підписав закон, який скасовує житловий кодекс ще далекого 1983 року. Ми потім по деяких новаціях пройдемося конкретніше, але загалом які новації впроваджуються? І наскільки складно було взагалі реалізувати цей проєкт, можливо, була якась протидія цьому?
Дійсно, в 83-му році, ще за часів Української Радянської Соціалістичної Республіки, були прийняті правила, які, на жаль, ми всі бачимо, вони не працювали в Україні, тому що величезні черги, в нас є дані останні 2015 року, більше ніж 600 тисяч українських громадян стояло в цих безкінечних чергах, вони практично не рухались і в людей не було справедливого доступу до житла. Велика війна, повномасштабне вторгнення поглибило цю таку проблему саме в житловій сфері. Ми бачимо мільйони квадратних метрів, які знищені агресором, які пошкоджені, мільйони переселенців, які вимушені були виїхати з тимчасово окупованих територій, також залишилися без житла. І сьогодні для нас ухвалення цього рамкового закону, ви дуже правильно сказали, тому що це перший закон, після нього буде ще низка інших законодавчих ініціатив, то саме ця рамка дає можливість в Україні запровадити нові підходи, відкрити доступ і до соціального житла, яке дуже активно користується попитом в країнах Європейського Союзу. Ми також в законодавстві прописуємо вимоги нарешті уряду підходити з плановими показниками, розробляти відповідно національну житлову стратегію, яка буде інтегрована в інші стратегії розвитку нашої держави, для того, щоб чітко усвідомлювати, де повинно бути таке житло, хто ним буде користуватися, які категорії громадян в першу чергу і все інше. Звичайно, жодна реформа зараз в Україні не відбувається без цифрового компоненту. Тому в основі системи буде, вірніше, в основі змін буде також і цифрова система, велика інформаційно-аналітична житлова система, в якій буде міститись вся інформація про наявний житловий фонд, про фонд, яким володіють безпосередньо громади, про фонд, яким володіє держава. І також до системи будуть внесені всі відомості про державні програми, такі як, наприклад, єОселя, про інші житлові програми, які сьогодні запроваджуються на регіональному рівні, на рівні наших громад. І кожна людина, яка бажає поліпшити свої умови житлові, вона зможе заходити до цієї системи. Система, як я вже сказала, буде інтегрована з іншими реєстрами.
Інформація буде чітко аналізуватися і дохід родини, і відповідний соціальний статус, хто там може на першочергове житло претендувати, і система буде самостійно аналізувати всю інформацію і для конкретної родини, для конкретної сім'ї буде пропонувати найкраще рішення. Але ми дуже сподіваємося, що саме ця реформа розпочне старт роботи саме соціального фонду житла. Ми дуже хочемо запровадити європейські практики, які говорять про те, що оренда соціального житла для родини не може перевищувати 25% від всього доходу родини. На сьогодні в нас дуже багато соціально вразливих категорій населення, які повинні мати можливість скористатися від держави такими програмами соціального житла і жити в гідних нормальних умовах. До речі, в законі ми чітко прописали поняття, що таке споживча якість саме житла, і все житло, яке буде сьогодні будуватися в Україні, яке буде реконструюватися чи капітально ремонтуватися, воно буде відповідати основним таким параметрам, які стосуються безпеки, які стосуються енергоефективності, які стосуються безбар'єрності, доступності і, звичайно, всім нормам, які пов'язані з екологічністю в тому числі.
Надзвичайно важливий момент, дякую, що підкреслили, адже не просто будувати, щоб було де жити, а щоб це відповідало нашим євроінтеграційним прагненням і найкращим практикам Європейського Союзу. А, пані Олено, все те, що ви сказали, власне, має враховувати нові реалії. Це велика кількість військовослужбовців, внутрішньо переміщені особи в нашій країні. Загалом розуміємо, що фінансова ситуація скрутна у багатьох сімей нашої країни. У мене відтак запитання про те, за рахунок чого це має фінансуватися на системній основі вже. Тобто, на що ми тут в більшій мірі розраховуємо, можливо, підтримка наших європейських партнерів, внутрішні ресурси, як вони можуть акумулюватися і так далі.
Звичайно, розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів. Більше того, Європейський інвестиційний банк уже сьогодні, не чекаючи навіть коли будуть ухвалені всі остаточні зміни до законодавства, він розпочав в Україні досить великий проєкт, який фінансується в розмірі 400 мільйонів євро, і стосується того, що в Україні обирається низка громад, де буде будуватися житло саме для внутрішньо переміщених осіб. А це буде соціальне житло. Я нагадаю, що коли ми говоримо про соціальне житло, то операторами соціального житла можуть бути лише неприбуткові організації, тобто це зроблено Так як в Європейському Союзі, спеціально для того, щоб гроші не вимивалися з системи, щоб ті, хто будують, управляють, керують соціальним житлом, коли будуть отримувати відповідні доходи від здачі такого соціального житла в соціальну оренду, щоб ці гроші залишалися в системі і знову направлялися на будівництво нового, на його обслуговування і на управління таким соціальним житлом. Тому вже перші проекти Європейського інвестиційного банку, звичайно, розпочинаються. Цього недостатньо, звичайно, тому розраховуємо також на підтримку і Світового банку. І, до речі, коли ми ухвалювали цей закон, Світовий банк уже надавав можливості користуватися грантовими грошима і кредитними грошима для будівництва доступного житла. Поки що Міністерство розвитку громад і територій не імплементувало, тому що буквально нещодавно президент підписав цей закон, буде розроблені відповідні порядки, хто буде оператором доступного житла, як будуть оператори доступного і соціального житла працювати, які пільги вони будуть отримувати при відведенні земельних ділянок, при підключенні до мереж, за які гроші, можливо, грантові або міжнародної технічної допомоги буде здійснюватись таке будівництво. Але старт уже сьогодні зроблений, є розуміння, що міжнародні партнери на різних рівнях вони будуть включатися, будуть допомагати нам з реалізацією дуже важливого питання для українців, тому що для нас, для всіх сьогодні є три великих бажання. Перше бажання, звичайно, це гідний і сталий мир, це наша безпека, безпека наших громадян. Друге бажання, ми всі хочемо, щоб українці мали в нашій країні гідну роботу з гідною оплатою праці. Ну і, звичайно, власна домівка, житло, доступ до такого житла. Ми так всі ментально налаштовані, в нас є там свої особливості. Для нас, для розвитку дуже важливо мати свій дах над головою, свою оселю. Тому будемо сподіватися, що якраз до цих трьох мрій ми відповідними кроками за допомогою європейських партнерів і партнерів Сполучених Штатів Америки ми будемо рухатися всі разом.
Пані Олено, я от тут про кілька категорій хотів би вас запитати. Ну, перше, це ось це житло, яке було приватизовано, ну, воно видавалося як в радянські часи житло там могло бути різним чином надане людям, його приватизували на початку 90-х, ну, коли розпався Радянський Союз. Чи це таке житловий фонд 70-ті, 80-ті роки, навіть старші. От чи будуть тут якісь зміни для людей, які тоді приватизовували житло? Ну і важливо також ВПО, внутрішньопереміщені особи, ветерани, ну і також вчителі-медики колись теж мали черги на житло. Чи тут будуть якісь зміни, якісь пропозиції? Я думаю, що ці люди нас зараз уважно слухають і дивляться. І от цікаво почути хоча б ключові моменти щодо цього.
Дійсно, в 90-х роках була у нас активна приватизація, вона також була не дуже справедливою, тому що хтось міг приватизувати і отримати квартиру десь в центрі міста, хтось міг скористатися можливістю отримати квартиру десь на околиці, а хтось взагалі не мав такої можливості і не приватизував, тому що не було на той час в такої людини житла. А цим законом взагалі скасовується приватизація, вона скасовується в термін закінчення воєнного стану плюс один рік, тому всі ті люди, хто зараз знаходяться в процесі приватизації, в них є ще час для того, хто там розпочав свої процедури, але ще не закінчив, довести їх до логічного завершення. Після того, як цей закон почне працювати, приватизація, безкоштовне отримання житла можливо буде лише для чотирьох категорій. Звичайно, це наші військовослужбовці і члени їх родин, це представники Національної поліції, це представники ДСНС, наші рятівники, які сьогодні кожного дня допомагають справлятися з наслідками від збройної агресії Російської Федерації. І четверта категорія – це діти-сироти і дітки, які позбавлені батьківського піклування. Для них буде доступна можливість користуватися і цим новим законом, тому що закон буде надавати можливості стосовно різних фінансово-кредитних механізмів для придбання житла. Але для цих категорій, чотирьох, які я вже назвала, буде діяти ще й спеціальне законодавство, яке діє і по цей час, яке стосується саме безкоштовного отримання житла від держави і відповідну приватизацію. Для всіх інших категорій приватизація буде недоступною. Це так працює в Європейському Союзі. Ми знаємо, що та приватизація, яка починалася в 90-х роках, вона нам досталася в такий спадок від Радянського Союзу, тому таких механізмів уже не буде. Для всіх інших категорій будуть розроблені різні програми і іпотечного кредитування, пільгової іпотеки. На сьогодні, до речі, для наших медичних працівників, для науковців, для представників нашої молоді діє пільгова програма «ЄОселя», коли на 20 років від держави можна отримати відповідний кредит під 3 чи 5% з досить невеликим першим внеском для того, щоб такі можливості придбати своє житло залишалися.
Пані Олено, вибачте, а я лише уточню, а от жінка сидить зараз, нас слухає тут на Солом'янці десь, яка приватизувала квартиру там 68-го року, коли розпався Союз, і от вона зараз думає, а що їй А, тобто, все, я зрозумів.
Для неї нічого не зміниться. Для неї нічого не зміниться, це вже її власність, право власності в країні ніхто не може на нього зазіхати. Тому всі ці люди, хто є власниками квартир, вони власниками таких квартир і залишаються. Але в нас на сьогодні не поодинокі випадки, коли приватизується службове житло різними категоріями.
Угу.
Ми бачили розслідування наших журналістів, це стосувалось там і суддів, і інколи прокурорів, і людей, які по декілька разів вони приватизували квартиру, потім її продали. А ці люди, хто дійсно потребують поліпшення житлових умов, в них такої можливості немає. Тому ці всі схеми, які стосувалися несправедливого розподілення житла, вони цим законом припиняються.
Я наостанок, коли про схеми, про все говорили, я не можу не запитати вас, от як народну депутатку. Це плюс, що одному з фігурантів гучного скандалу все-таки не вдалося втекти за кордон. Ми отак от цю тему розглянемо, я кажу про Галущенка. Бо насправді вчора це багатьох людей порадувало, що от нарешті, ну от бачите, не втік.
Є продовження цієї історії вчорашньої. Буквально сьогодні вранці з заявами вийшли і НАБУ, і САП. Уже екс-очільник міністерства отримав підозру. І НАБУ і САП розписали досить детально в результаті міжнародного співробітництва. До речі, НАБУ і САП працює з 15 країнами у світі, і вони отримали відповідну додаткову інформацію, яка показала і привела до того, що родина експосадовця управляла і мала доступ до коштів, до корупційних коштів. І на сьогодні там вже всі українці бачать логічне продовження цієї історії. І ми всі сподіваємося, що всі, хто винні у злочинах, вони понесуть справедливе покарання, незважаючи на те, яку ти посаду обіймав до цього.
Дякую дуже за коментарі. Дякую дуже за коментарі, дякую за фахові коментарі. Найголовніше, Олена Шуляк з нами була, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», про житловий кодекс і справу Галущенка.